Після того, як виложив другий ряд газоблоку, треба його перетерти, так як є нерівності. Є, наприклад, є нерівний блок. Ось. Тут практично немає нерівностей. Це чути, чи коливається. О, тут є. Тут трішки є, тут є перепаду буквально 1 міліметр. Буквально 1 міліметр. Так. Ось тут є більше. Тобто тут горб. А цей горб потрібно стисати, сточити. І ось тут чуть-чуть міліметр. Для цього